Вже майже два роки карапишівські сітки та кікімори рятують здоров'я і життя наших захисників на передовій. А в'яжуть їх невтомні руки карапишанок, які практично кожного дня приходять, уже можна сказати, як на своє робоче місце, щоб продовжувати цю непросту і вкрай важливу роботу. Ініціатором створення команди сіткарок у селі став благодійний фонд «Вільна Київщина» та його директор Андрій Загородній. Благодійний фонд був створений ще на початку повномасштабного вторгнення як організація, яка покликана перш за все підтримувати, допомагати Збройним силам України, а також не залишати поза увагою і потреби внутрішньо переміщених осіб. Згодом виникла нагальна потреба у маскувальних сітках для наших захисників.
На базі благодійного фонду «Вільна Київщина» був созданий Карапишівські сіткарі. Теж як потреба, дуже багато почали просити за сітки. Потім трошки пізніше наші дівчата задали мені питання: Андрій Олексійович, а хіба ми не можемо ще таке плести, як кікімори? Була така відповідь, я на їх подивився, ви знаєте, що це таке? Якби не було плести важко сітку, кікімору набагато важче. Ми поїхали до людей у Богуслав, до волонтерів, які теж так плетуть. Подивилися, вони нам розказали, як їх плести. І ми приїхали і почали плести і кікімори для наших хлопців-захисників.
Ті, хто причетний до в'язання маскувальних сіток, кікімор, знають, наскільки це непроста справа, яка вимагає вміння, фізичного напруження і, звичайно, часу, якого особливо в селі завжди не вистачає. Але жіночки відкладають домашню роботу, свої проблеми із здоров'ям і приходять в'язати сітки. Звичайно, за сітки, кікімори майстрині отримують великі слова вдячності від наших бійців. А з нагоди Дня захисників і захисниць України їх чекали ще і вітання від благодійного фонду «Вільна Київщина».
Любі наші сіткарки, сьогодні ми прославляємо наших захисників і захисниць, згадуємо козацьку силу та звертаємося в молитві до покрови Пресвятої Богородиці. Це дні, які нагадують нам, що боротьба за Україну триває, і кожен із нас має свою важливу роль. Дорогі майстрині, ви робите надзвичайно важливу справу. Вашими руками сплітаються сітки, що стають для воїнів захистом і оберегом. У кожній сплетеній сітці ваша турбота, любов і віра в перемогу.
Саме завдяки вам бійці відчувають підтримку тилу і знають, що вони не одні. Я щиро вдячний вам за те, що ви поруч, що ви невтомно працюєте, що ви віддаєте своє тепло там, де воно так потрібне. Нехай Богородиця береже вас і вашу родину. І наші хлопці якнайшвидше принесуть перемогу і повернуться до своїх домівок, до їх, де їх чекають спокій і тепло. Слава Україні!
Героям слава!
Також хочу сказати, що ми не одні. Те, що благодійних фондів багато, колективи, які плетуть сітки, дуже багато. Але ми зараз, наш фонд згуртувався із фондом «Дух нації», фонд «Нова Україна», фонд «Незламні патріоти» і ще деякі. Ми згуртувалися в один великий колектив. Якщо в когось щось не вистачає, дзвонимо, вони нам допомагають. У їх не вистачає, ми їм допомагаємо. Так само наш фонд співпрацює із німецьким фондом, який нам допомагає, з американським. І ще скажу вам таке невеличке, ну, я ще не знаю який, ну, з Лондона теж фонд, який через Америку підключається до нас, допомагати нам коштами і якимось медикаментами. Так що про нас знають аж так. З нагоди такого великого свята хочеться від імені благодійного фонду зробити такі подяки. Висловлюється велика подяка Толопченко Валентині Іванівні за активну волонтерську діяльність, самовіддану працю та вагомий внесок у підтримку Збройних сил України. Ваші зусилля у плетінні маскувальних сіток рятують життя наших воїнів та зміцнюють оборону країни. З нагоди Дня захисників і захисниць щиро дякую за вашу відданість, небайдужість і патріотизм. Також хочу вручити подяку Андрущенку Любові Яківні за активну волонтерську діяльність, самовіддану працю та вагомий внесок у підтримку Збройних сил. Подяка висловлюється Головченко Людмилі Іванівні за активну волонтерську діяльність, підтримку Збройним силам з нагоди Дня захисників і захисниць. Дякую вам. Подяка висловлюється Бобокал Ользі Степанівні за активну волонтерську діяльність, самовіддану працю та вагомий внесок у підтримку Збройним силам України, за ваші зусилля у плетінні маскувальних сіток.
Дякую.
Дякую вам.
І хочеться велику подяку Руденко Надії Мусіївні. Наверно, на нашу саму старшу. Велика вам подяка за вашу турботу таку, за активну вашу волонтерську діяльність, за ваші плетіння, за те, що ви своїми ручками плетете не тільки маскувальніСітки, а оті кікімори, яких ждуть хлопці напередку.
Прославити Україну.
Дякую вам. Юрій Ярославович, вам теж за активну волонтерську діяльність, що ви допомагаєте всім, чим можете. Хочеться висловити подяку Ситник Валентині Андріївні за активну волонтерську діяльність, самовіддану працю та вагомий внесок у підтримку Збройним силам України. Ваші зусилля, ви знаходите час прийти поплести, і ви дуже, дуже-дуже багато допомагаєте.
Дякую.
Велика вам подяка. Також знаходить час для цього наш директор будинку культури, який працює, ну, буває боліє, але теж приходить і плете. З нагоди Дня захисників і захисниць щиро дякую вам за вашу відданість, небайдужість і патріотизм. І подяку хочу дати Фірсовій Галині Миколаївні за активну волонтерську діяльність, самовіддану працю та вагомий внесок у підтримку Збройних сил України. Дякую вам.
І вам теж.
І хочеться подяку висловити, велику подяку нашій трудівниці, бджілці, яка співає плести сітки і чаєм всіх угостити. Троценко Тетяна Миколаївна. З нагоди Дня захисників і захисниць і нашим новим вступаючим, які прийшли, відгукнулися на поклик, на турботу, Сосюрі Валентині Іванівні.
Дякую.
Висловлюється Шустовіцькій Людмилі Федорівні подяка за активну волонтерську діяльність, самовіддану працю та вагомий внесок у підтримку, у підтримку Збройних сил. За те, що ваші ручки не боліли за плетіння кікімор, які ви плетете.
Нічого, хочу.
Висловлюється подяка Шапран Катерині Іванівні. Ви теж не байдужі, ви не сидите вдома, ви прийшли. З нагоди Дня захисників і захисниць щира вам подяка.
Та вже що, я ще не встигла.
Нічого.
Спасибо.
І є в нас така ще людина, Ну, не байдужа, я зараз, Тамара Степанівна, про вас. Подяка Бондаренко Тамарі Степанівні за активну волонтерську діяльність, самовіддану працю, за вагомий внесок в підтримку Збройним силам України і за, з нагоди Дня захисників і захисниць. Велика вам подяка.
Дякую. Дякую. Слава Україні! І служимо українському народу!
Героям слава! Висловлюється подяка патріотці нашого колективу Горбач Ользі Петрівні. Дякую вам із нагоди Дня захисників. Вам подяка.
Дякую.
Дякую вам велике.
Слава Україні!
Висловлюється подяка з нагоди Дня захисників і захисниць. І щиро дякую за підтримку, велику підтримку вашої сім'ї Ситник Людмили Степанівни.
Дуже дякую. Слава Україні!
Сказав сім'ї, бо також висловлюю подяку велику Ситник Олені Олександрівні.
Слава Україні!
За активну волонтерську діяльність, самовіддану працю та вагомий внесок підтримки Збройним силам України. За ваше зусилля в плетінні маскувальних сіток, які рятують життя нашим воїнам та зміцнюють оборону країни. І з нагоди цього дня, Катерина Сергіївна, вам за ваш участь.
Дякую. Героям слава!
Зі словами вдячності і вітань до сіткарок звернувся учасник бойових дій, староста Карапишівського округу Святослав Троценко.
Доброго дня всім.
Добрий день.
Зі святом. Зі святом.
І вас також. Взаємно.
Вчора, вчора був захід біля, біля дошки пошани і в основному говорили про загиблих, але все-таки це є свято. І воно стосується і воїнів, які зараз захищають, які на війні, які там в тилу. І це стосується всіх людей, причетних найменшими своїми, навіть найменшими зусиллями, тому що е, навіть той, хто сплачує там п'ять відсотків збору, все одно він причасний до, до допомоги.
Дуже добре, що ви організувалися, і я сам знаю, наскільки ці речі потрібні. На початку повномасштабного, повномасштабної війни сіток було дуже і дуже мало, і вони зовсім були неякісні. Зараз, звичайно, завдяки такому труду, який ви робите, завдяки труду в організації цього всього, скажімо так, великого дефіциту цього, цих засобів немає. І це дійсно рятує життя, особливо якщо от такі вироби, вони є якісні. Будемо надіятися на те, що, можливо, найближчим часом не потрібно буде скільки сіток, але ну, у вас нема права зупинятися, це робити, тому що ви вже привчили деякі підрозділи до, до, до цього забезпечення, і вони від вас не, не відчепляться вже, поки їм буде ця потреба. Тому дякую вам за ваш труд, дякую вам за організацію цього всього. І будьте здорові, і нехай у вас все буде добре.
Дуже хвилюючим для всіх присутніх стало звернення карапишан Анатолія Щербини та Катерини Липки, матері загиблого героя Сергія Липки.
Дівчата, ми приєднуємося до вітань. Дай вам Бог здоров'я всім і успіхів у роботі. Отут перед вами Катерина Григорівна Липка. двадцять п'ятого жовтня двадцять третього року її син Сергій Липка загинув. Поховання було тільки в цьому році, тому що він був зниклий безвісти, вважався. Така от трагедія була в її родині. І з нагоди свята, знаючи ваші тут успіхи, знаючи досягнення, що багато регіон поширюється, вона з нагоди свята, з вітання до вас, хоче внести свій вклад у ваш фонд. Фонд, який займається виготовленням цих сіток. Ось вона сьогодні принесла від себе особисто до нас п'ятдесят тисяч гривень. І от я говорю з нею, куди ці гроші? Вона, я вам довіряю на ваш розсуд. Скажіть, як можна минуть, коли є у Карапишах? Я їй пропоную, давайте ми сьогодні підемо до дівчат, і ви вручите їм оці кошти. Давайте подякуємо їм.
Дякую. Дякую і при всіх вам обіцяю, що кожна копійка, яка піде з ваших коштів, вона буде потрачена не зря. Вона піде на закупку матеріалу для сітки. Може, комусь іде зима, десь хлопці на вихід підуть і берці порвалися треба, то купимо берці. Може, комусь на медикаменти. Але за кожну вашу дану копійку ми відчитаємося.
Та я вірю.
Так, дівчата? Велике вам дякую. Дякую. Слава Україні!
Карапишівських сіткарок чекав ще і музичний дарунок від Степана Євтушенка, який виконав декілька мелодій та пісень. І цей міні-концерт подарував хвилини відпочинку і втіхи майстриням, відради і задоволення. А потім сіткарки знову взялися до своєї роботи, і музика стала для них підтримкою і розрадою, а ще розумінням того, що це наше рідне, українське, і потрібно докладати всіх зусиль, щоб його зберегти і щоб передати наступним поколінням, які будуть гордо нести ім'я українець.
Трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Плакав батько старий, на колінах до Бога молився. Може, син мій живий, адже вчора маленьким молився. Я з ним жито косив, мати в лузі ламала калину. Батько очі відвів, обійнявши домовину.
Плетуться сітки, кожна з яких – це сотні, тисячі маленьких стрічок тканини, сплетених руками небайдужих карапишан. Це символ нашої згуртованості, яка перетворюється на невидимий щит для наших воїнів.
Помститись клялись, обійнявши за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою.